Мене звати Христина Яцьків, і разом з Романом Чайкою ми в цій студії говоримо про найголовніше. Маємо честь представити нашу наступну гостю. Це Катаріна Матернова, пані посол Європейського Союзу в Україні. Вітаємо і раді бачити вас у студії.
Дуже дякую, дуже дякую за запрошення. Доброго дня.
Доброго дня. Почнемо, напевно, з того, що географія вашої роботи в Україні не обмежується виключно столицею. І ми точно знаємо, що ви нещодавно мали нагоду відвідати і інші українські міста. Розкажіть трошки про свої враження, а редакторів я попрошу, можливо, навіть показати якісь відеоматеріали по можливості.
Well, I just came back yesterday from Odessa, and this summer I was in Zaporizhia, in Uzhgorod, in Lviv, but I also was in Chernihiv, in Dnipro, in Chernivtsi.
Що ж, я буквально вчора повернулася з Одеси, і цього літа я була вже в Запоріжжі, в Ужгороді, у Львові, але також я була у Чернігові, у Дніпрі, в Чернівцях.
So we really try, both colleagues and I try to not spend all of our time in Kiev, because Ukraine is a huge country, very, very different from one place to another.
Тож ми намагаємося, і я, і мої колеги намагаємося не проводити увесь час в Києві, тому що Україна – це величезна країна, дуже, дуже різноманітна, дуже відрізняються різні регіони України.
So, visiting Zhytomyr is just a few hours.
І, наприклад, якщо ви відвідуєте Житомир, що буквально за кілька годин звідси, це також важливо.
And so what we try to do is to get out and also go to closer to the front line, see underground schools in Zaporizhia was one of the most amazing experiences.
І ми намагаємося частіше виїжджати і намагаємося бути ближче до передових для того, щоб побачити, як працює навчання в підземних школах.
So we really try not to stay only in Kiev.
Це один з найнеймовірніших досвідів, які ми спостерігали, тож ми стараємося виїздити.
Пані Катерино, голова делегації Європейського Союзу в мирний час, і це зрозуміло, як це виглядає, і ми цей церемоніал і всі ці речі спостерігали до війни. А це зараз, можливо, один з найжорсткіших етапів російсько-української війни, досить складний час. Що вас найбільше в рамках своєї діяльності найбільше зачепило, вразило в позитивному, в негативному сенсі, але цікаво, що найбільше сколихнуло?
Well, it almost became a turn of phrase.
Що ж, для мене це вже стало типовою фразою, що всі говорять про стійкість українців, але це не просто фраза.
Everybody speaks about Ukrainians being resilient, but it's not only a phrase. I mean, you really are resilient.
Українці дійсно такі, ви дуже сильні, ви стійкі, вас бомбардують вночі, а зранку, гаразд, я живий, можна прийняти душ і піти на роботу.
I mean, you get bombed at night and in the morning, okay, I'm alive. I go take a shower and go to work. And I live here.
І я живу тут, і тому для мене це не щось таке абстрактне, це щось конкретне.
For me, it's not an abstract concept. I go, I hear the same sirens.
Я чую ті ж самі сирени, я часто сплю у ванні на підлозі, і тому
I sleep often on the bathroom floor. And so the character and the ability to go on is something that really deeply impresses me at the personal level.
Сам характер і спроможність українців рухатися далі – це те, що дійсно щиро мене вражає на особистому рівні.
And the fact that the country is fighting for its national survival and at the same time applied to join the European Union and is carrying out reforms, it's remarkable.
І сам той факт, що країна бореться, бореться за виживання і в той же час подається на членство в Європейському Союзі, проводить реформи.
I don't know any other country that has been able to do that simultaneously.
Це дійсно неймовірно, і я не знаю жодної іншої країни, яка спромоглася на такі рішучі кроки.
Справа в тому, що це не лише наша ініціатива, але й вимога від нас, наших майбутніх партнерів по Європейському Союзу. Тому хіба хочемо, мусимо. Тут теж потрібно бути відвертими. І от стосовно цього моменту, безумовно, ЄС зробив дуже багато для України. Фінансова допомога, санкційний тиск. Найближчим часом очікуємо на 19-й пакет, здається, Австрія уже не проти. Зброя і багато іншого. Але що потрібно, щоб ця підтримка трансформувалася в реальну зрілу політичну волю нарешті відкрити кластери, про які йдеться?
Well, I will start where you started your question.
Що ж, дозвольте почати з того, що ви почали своє запитання.
Indeed, the European Union and its member states are the biggest partners, and I think very clearly the most reliable partners.
Дійсно, Європейський Союз та країни-члени – це найбільші партнери України. Я думаю, що найбільш надійні партнери, цілком очевидно.
We have spent now close to 180 billion, 180 billion euros, and more is in preparation.
Ми витратили вже близько 180 мільярдів євро на цю допомогу, і скоро буде ще, і я певна, що ми дійдемо до цього моменту.
I'm sure we'll get to that. And we also have gone a long way on the preparation for integration.
Ми також пройшли довгий шлях по підготовці України до євроінтеграції. На превеликий жаль, в нас склалася така ситуація, коли
Unfortunately, we have a situation where we come up against the demand of unanimity for moving further.
у нас є вимога одноголосся, щоб рухатися Україні далі.
But that doesn't prevent Ukraine from carrying out the reforms that anyway need to be done in order to proceed on enlargement.
Але тим не менш Україна далі проводить реформи, які в будь-якому разі необхідно зробити для того, щоб рухатися далі в рамках розширення.
We just finished in record time screening of the legislation of Ukraine compared to the European legislation.
Ми за рекордний час закінчили скринінг законодавства України, порівняли його з європейським законодавством, і
And so we are not wasting time.
ми не втрачаємо час.
And I very much hope we will be able to make few more steps before the end of the year, and hopefully next year we will be in a situation to have unanimity on proceeding further.
Я дуже сподіваюся, що ми зможемо зробити ще кілька кроків до кінця цього року. І сподіваюся, вже наступного року у нас буде одноголосність щодо України.
Пані Катерино, є дві речі, які зачіпають українців. Перша про певну якусь таку своєрідну несправедливість. Ми знаємо, деякі члени Євросоюзу зробили значно менше в коротші терміни і спокійно вступили.
Але не ця несправедливість нас більше зачіпає, більше зачіпають те, як, наприклад, певні країни з силами свого політичного керівництва, в першу чергу Угорщина, в другу чергу Словаччина, фактично вибудовують свою політичну кампанію і своєрідний фінансовий рекет на антиукраїнській політиці. Тобто я заблокую вам все, що тільки можна, каже Орбан, бо і ніколи не допущу, щоб Україна стала Євросоюзом, або ви мені запропонуєте ще якісь там сотні мільйонів з Брюсселю грошей, і я, може, передумаю. Одним словом, нам казали, що Європейський Союз знайде управу на от таких блокуючі кроки, але до сих пір ми ще не бачили, що цей механізм знайдено, окрім як чергової фактично хабаря дати Орбану, щоб він не ставив палки в колеса. Ось це найбільше зачіпає українців.
Look, I will say two things.
Що ж, я скажу дві речі.
One is, and this is the way the club of the European Union works.
По-перше, і це те, як клуб Європейського Союзу працює.
On issues of enlargement, there is unanimity, and not only enlargement, but also foreign policy issues are subject to unanimity.
Щодо розширення в нас має бути одноголосність не тільки щодо розширення, але і щодо інших політик зовнішніх у нас має бути одноголосність.
You mentioned 18 rounds of sanctions. They were adopted through unanimous agreement of the 27 member states.
Ви говорили про санкції. Так, вони приймалися одноголосно всіми країнами-членами.
So maybe the process is not pretty, but we get there, right?
Тож, можливо, процес не настільки легкий, але ми рухаємося, так?
That's one point I want to make.
І це перше, що я хотіла зазначити.
And the second one is, this is not a unique situation.
А друге, це те, що це не унікальне щось.
Every round of expansion of the European Union was subject to
Кожен раунд розширення Європейського Союзу супроводжується
protests, neuroses,
протестами, неврозом,
blocks by different member states.
блокуванням різними країнами-членами голосування. Є занепокоєння щодо Італії, щодо французьких виробників, коли Іспанія і Португалія долучалися, коли Словакія, і Польща, і Угорщина, і велике розширення 2004 року відбувалося, то
There was worry by, I don't know, Italian and French winemakers when Spain and Portugal were coming in, when Slovakia and Poland and Hungary and the big, big 2004 enlargement was starting, it was about Polish plumbers and Czech truck drivers. So there is always an uneasy situation until the bloc expands, and I'm fairly certain that it will end in Ukraine joining the European Union as well.
польські сантехніки і чешські водії. Тож у нас завжди є якась складна ситуація, доки блок не розшириться. І я певна, що все завершиться тим, що Україна долучиться до Європейського Союзу також.
But the process is not going to be only straightforward.
Але процес непростий.
Але чи можна на прикладі української інтеграції найближчим часом побачити перегляд цих правил Євросоюзу, коли в надзвичайній ситуації, справді критичній, можна спробувати обійти одне національне вето і вирішити питання голосуванням абсолютної більшості, там без одного?
Well, you have chicken An egg situation, right?
Що ж, У вас та ситуація відома з яйцями і куркою, тому що якщо ми хочемо позбутися національного вето, то нам потрібне одноголосся.
Because in order to get rid of a national veto, you have to have unanimity. So I think that we are moving very fast on the enlargement path, and I'm sure we will find a way how to proceed further.
І я думаю, що ми рухаємося дуже швидко шляхом розширення, і я певна, що ми знайдемо можливість рухатися далі.
But it's not going to be as easy as somebody deciding to exclude one or the other member state.
Але все це буде не настільки просто. Не можна так просто вирішити, що ми когось виключимо, якусь країну.
That's just not the way we operate, but we always find a way.
Ми не так працюємо, тож ми завжди знаходимо шлях.
So I'm sure we will find a way in this case.
Тож я певна, що в цьому випадку ми зробимо це.
Хоча в нас були гостями політики, які казали, якби Угорщина сьогодні пробувала вступити в Європейський Союз, вона б цього не зробила.
Так. Бо є питання до демократизації їхнього суспільства.
До демократичних процесів і інститутів.
Так.
Ми є частиною вже об'єднаної Європи з точки зору енергетичної системи. І це реалії. Але також ми бачимо, що і цю зиму російські терористи будуть знищувати нашу енергетичну систему. Вони вже це демонструють. З цієї точки зору тут є два варіанти. Або шукати додаткові європейські резерви і потім пробувати якось імпортувати європейську енергетику на місце знищених генерацій, або посилювати захист. І в цьому випадку, як європейська спільнота зараз бачить ось ці захист нашої енергетичної системи, його посилення цього захисту на цю зиму.
Well, we are very concerned about the coming winter.
Так, ми занепокоєні щодо зими, яка наближається, і щоденно ми консультуємося і з українським урядом, і з компаніями основними, які надають ці послуги, і приватними, і державними, які є
We are daily in close consultations with both the Ukrainian government and with the main companies that are carrying the, whether private or state-owned enterprises that are the energy system of Ukraine. And we are doing a number of different measures.
частиною енергосистеми України. І ми проводимо дуже багато різних заходів.
First of all, since the full-scale invasion, the European Union has provided over 3 billion euros in
По-перше, з початку повномасштабної війни Європейський Союз вже надав більше 3 мільярдів євро
energy assistance.
на допомогу Україні в енергетичному секторі, і щойно ми фіналізували
We just finalized guarantees that were provided to European Bank for Reconstruction and Development, EBRD, and to European Investment Bank, EIB, to purchase together 800 million euros worth of gas by Naftogaz.
гарантії, що ми надамо ЄБРД і Європейському банку інвестицій, що ми разом закуповуємо газу на 180 мільярдів від Нафтогазу, мільйонів від Нафтогазу.
We have just put together a winterization package of humanitarian nature, so the generators and support, especially in the Prikordonnych oblastiach.
Ми провели пакет підготовки до зими, і це стосується, перш за все, прикордонних областей.
And
І,
we also upped now It's to 2.1 gigawatts a day, the connection, interconnection between the electricity grid of Ukraine and the European Union European continental grid.
крім того, Зараз до 2,1 гігават постачання електроенергії в українську енергосистему з європейською континентальною системою, тож 2,1 гігават електроенергії надходить щоденно до України.
So 2.1 gigawatts of energy can go daily. And we also, what we have done now on a continuous basis, because the preparation for this winter started already at the end of last heating season, we have been getting here a lot of physical equipment and replacement equipment through the union.
Крім того, що ми зробили? Зараз вже на постійній основі ми це робимо, тому що підготовка до цієї зими почалася наприкінці попереднього опалювального сезону. Ми сюди привозимо фізично дуже багато обладнання і багато обладнання замінюємо через
It's called Civil Protection Mechanism. That's the transport and logistic mechanism, how to get big turbines, big compressor stations, etc., to Ukraine.
спільноту. Тобто в нас є механізм логістичний та трансферний щодо постачання турбін, компресійних станцій для України.
For example, this is my favorite example, Lithuania donated its thermal power plant, and we took it piece by piece apart and delivered it here.
І, наприклад, це мій улюблений приклад – Литва. Литва пожертвувала термостанцію, і ми по частинам її завезли в Україну, і тепер вона фактично знаходиться недалеко від одної з ваших станцій, яка була нещодавно пошкоджена, і таким чином в нас є запасні частини.
And it's now, in fact, close to one of your thermal power stations that were recently damaged, and it's providing the extra equipment. So we are very much watching what's happening and are trying to get extra resources to top up all these different, both equipment, purchase of gas, as well as electricity supply.
І ми слідкуємо за тим, що відбувається, і намагаємося долучити додаткові ресурси для того, щоб Україна пройшла цей сезон і електроенергії постачання.
Пані посол, а чи готовий Європейський Союз до того, що полем енергетичного протистояння може стати не лише Україна, а й, власне, енергетика на території країн Європейського Союзу? З безпекової точки зору ми вже мали прецеденти, коли російські дрони залітають в Польщу, їхні літаки над країнами Балтії, і ми не можемо виключати, що якісь провокації можуть стосуватися енергетичного сектора Європи, ЄС. Те, що ЄС допомагає нам, всім тим, що ви зараз описали, це дякуємо, це безапеляційно, це круто. Але чи пропрацьовуються якісь плани на випадок, якщо страждатиме безпосередньо європейська енергетика?
Well, there are certainly contingency planning for energy fallout, and I think the drone incursions that you mentioned on the European territory were certainly not a wake-up call.
Так, звичайно, є певне планування щодо цих ситуацій та проблем з енергетикою в Європейському Союзі, і я думаю, що ті вторгнення дронів на європейській території, це, звичайно,
We were woken up before, but a reminder that contingency planning and civil protection planning needs to be expedited, and it very much includes
не пробудило нас. Ми пробудилися набагато раніше, але це було гарним нагадуванням, що таке планування і захист цивільного населення – це все має рухатися далі, і це також включає енергоінфраструктуру.
energy systems in general.
Є одне дуже Чутливе питання, і воно дуже важливе для нас, і воно логічне з точки зору репарацій з боку Росії. В Росії настільки система і культура імперсько-неофашистська, що вони, навіть їхні ліберальні демократи, кажуть, та ні, які репарації? Навіть якщо вже не буде ні Путіна, нічого, ми ні за що платити не будемо. Це буде друга Росія. І тому найчутливішим для нас є саме заарештовані, заморожені оці активи російські, які для українців виглядають, ну добре, от вони є, так віддайте їх нам на зброю, на відновлення, на репарацію. Ну, тобто це дуже просто виглядає з точки зору нас, як країни-жертви. Що заважає знайти спільний знаменник? Ми розуміємо, що ця дискусія є завжди там починається зараз, ага, найбільше активів у тій країні, значить вони бояться порушення фінансової стабільності, це якийсь ніби порушить законодавче поле, хоча для Росії, як країна-агресора, вона порушила вже всі закони, які тільки існують. Але з точки зору Європи не треба цього робити, і тому по тим замороженим активам ми так до сих пір чіткої відповіді не маємо. По відсотках, так, на цих заморожених активах ми бачимо, програми працюють.
І відчуваємо.
Так, а от щодо самого об'єму цих мільярдів, які свого часу на Європі заробила Росія, в основному ж на Газпромі заробляли і туди ж і поклали. Так що заважає вийти на спільний знаменник, на рішення цього питання?
Look, I first of all completely agree that Russia has violated every law that exists in the books on international law.
Що ж, я повністю погоджуюся з тим, що Російська Федерація порушила будь-яке законодавство, яке взагалі існує в міжнародному праві, і я не думаю, що щодо цього виникнуть у когось питання, що ми зробили одразу після того, як почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, ми заморозили російські активи і помістили їх на окремі рахунки.
I don't think there is any question about that. What we have done immediately when the full-scale invasion started was to actually freeze the Russian assets and put them into separate accounts. All of the G7 countries have done that, and majority of these assets are in Europe.
Всі країни G7 вони це зробили, і більшість цих активів знаходиться в Європі.
And then last year, we have actually started using the proceeds, as you mentioned, the proceeds of frozen assets.
І далі, в 2024 році ми почали використовувати
We have delivered in weapons these proceeds to Ukraine, which I find quite injustice that Russian proceeds of Russian frozen assets came to purchase weapons.
депозити по цим позикам. І ми таким чином надавали Україні зброю. Тобто таким чином за рахунок у Російської Федерації ми закуповуємо озброєння, і 1,5 мільярдів цих активів зараз проходять по данській моделі, і вони йдуть напряму в оборонний сектор України.
And we even put 1.5 billion euros of these frozen assets through the Danish model directly to the Ukrainian defense industry. So that is now being implemented, that's underway.
Тож це те, що зараз уже впроваджується.
And what is now on the table is actually using the assets themselves and to give you a very sizable loan against these assets backed by European Union member states, and a loan that will only need to be repaid from reparations by Russia.
А Якщо говорити про те, що відбувається зараз, то ми говоримо про використання активів як таких для того, щоб дати суттєву позику за рахунок цих активів, які будуть підтримуватися країнами-членами Європейського Союзу, позика, яка має виплачуватися тільки з репарацій Російської Федерації.
If there are no reparations, then it wouldn't be repaid.
Якщо немає репарацій Російської Федерації, то в такому разі нічого не потрібно виплачувати.
So that's the idea of the loan.
Ось така ідея цієї позики, і зараз відбувається велике обговорення щодо цього питання, і я сподіваюся, що в наступного вже тижня ми побачимо подальші рішення, можливо, будуть якісь політичні рішення вже наступного тижня, побачимо.
There are now big discussions about this, and I hope that next week will bring us further on this decision. Maybe there will actually be a political decision already next week. We'll see. But the idea is not to use the assets themselves to seize them, but to use them to back up the loan that will be generated.
Але ідея полягає в тому, щоб не використовувати активи для того, щоб їх вилучити, а використати їх для того, щоб застрахувати позику.
Ми розуміємо. Тобто, щоб ці активи були такі своїми гарантією цієї позики, ми бачили теж, як мінялась цифра.
Так.
Але ми так і не зрозуміли, так, хто були ці голоси проти. Та, от,
Well, whatever the voices were at the beginning, this has to be decided together, because there has to be a collective guarantee by the member states of this.
Які б голоси не були на початку, все це має вирішуватися разом. Тому що має бути колективна гарантія від країн-членів Європейського Союзу.
And I'm pretty sure we will get there.
І я майже певна, що ми цього досягнемо.
And hopefully we'll get there still in this month, and we'll be able to prepare a legislative, put on the table a legislative proposal.
І я сподіваюся, що це відбудеться вже цього місяця, і що ми зможемо підготувати законодавство.
Мусимо розуміти, що Європейський Союз шукає варіант рішення, де не під ударом опиниться їхня система зобов'язань, зокрема фінансова система, цінностей, недоторканності певних форм власності, але разом з тим з дотриманням певних справедливих моментів, коли мова йде про порушення однією країною всіх можливих міжнародних норм стосовно іншої. Так, це дуже важливий консенсус, якого треба якось досягти, але поки, власне, це займає час, цей час конвертується, на жаль, в життя українців. І тому ми, власне, питаємо вас про це, усвідомлюючи, як складно іноді відповідати на подібні питання вам. Пані Катаріно, я, напевно, трошечки з нас, знаєте, зациклю в цій розмові і поверну до теми того, а як, власне, змінювалася ваша думка про Україну і про українців від старту вашої каденції і от до сьогоднішнього дня? Це була якась трансформація, чи ви стоїте на тому, на чому зайшли?
Look, I have started dealing professionally with Ukraine 10 years ago.
Я почала професійно працювати з Україною вже 10 років назад.
So in 2015, shortly after the Maidan Revolution, and I was in the European Commission at the time before the full-scale, or at the time of the full-scale invasion, I was the coordinator of Work for Ukraine in the European Commission.
В 2015 році почався мій шлях після Революції Гідності, і я була в Європейській комісії на той момент, до коли почалося повномасштабне вторгнення, я була координатором в Європейській комісії по Україні.
So I was the head of something called Support Group for Ukraine at that time.
І я була головою органу, який називається Групою підтримки України.
And so I have been dealing with traveling around
І я працювала тут, я подорожувала Україною і
Ukraine and working with the government, the parliament, civil society, journalists for many years before I came here.
працювала з урядом, з Верховною Радою, з громадським суспільством, з журналістами задовго до того, як я прибула сюди.
And I always loved Ukraine.
Мені завжди подобалася Україна, і був певний такий рівень хаосу в Україні і
There was a level of chaos and drama that was
Це, напевно, не
певної такої драми.
always there.
змінилося.
<laughs> And in that respect, a lot has changed.
І я можу сказати, що чимало чого змінилося, коли почалося повномасштабне вторгнення, то раптом ви стали настільки зосередженими, організованими і дуже відданими своїй справі.
There is much more when the full-scale invasion came, you suddenly became laser focused and organized and very sort of determined in a way which is remarkable.
І це дійсно помітно.
And what I now see as I travel, I remember my 2021 trip to Mariupol and Berdyansk and Luhansk Oblast and Donetsk, elsewhere, Kramatorsk, Kharkiv at that time.
І що я зараз спостерігаю, коли я подорожую Україною, і я пам'ятаю, що в 2021 році я була в Маріуполі, в Бердянську, в Луганській області, в Донецькій області, і в Краматорськ, Харків.
And some of these places are occupied right now.
І деякі з цих місць зараз тимчасово окуповані,
But what
але тим не менш,
I'm now convinced of, even more than I was before, is how much the decentralization of Ukraine, the decentralization reform meant.
я зараз переконана, навіть зараз більше, ніж раніше була в цьому переконана, це наскільки децентралізація України, реформа децентралізації, наскільки багато вона значила.
And wherever I go now, they tell me we would not have been able to resist the Russian occupation and organize ourselves so well and resist if it wasn't for decentralization.
І куди б я не їхала, мені кажуть, ми б не змогли вистояти російській окупації, організуватися так добре і встояти, якби не було цієї децентралізації.
So that's something that
Тож це те, що я постійно чую.
I hear. And the thing that I see in these 2 years is the, how to say, the pig-headedness, the strength of conviction that this is our country and Russia has no business to tell us how we should live, and these are our choices.
І що я спостерігаю в останні ці 2 роки, це те, що, як же так навіть висловитися, що є сила, потужність, що це наша країна, в переконання, що це наша країна, і Російська Федерація не має нам казати, як нам жити. Це наш вибір.
And that's really remarkable.
І це дуже помітно.
And as I mentioned before, for me, the struggle of Ukrainians is something that touches me very deeply.
І, як я вже казала раніше, для мене проблема українців – це те, що дуже сильно мене зачіпає, тому що я тут живу, я ходжу в сховище, я чую ті ж самі сирени, і це дуже сильна битва, це велика битва України.
I live here, I hear the same sirens and go to the same shelters. And it's a righteous, righteous battle, righteous struggle, righteous war of Ukraine. And my admiration just became really fundamental respect And hats down to your country and every single Ukrainian.
І я захоплююся Україною, українцями, і Тепер я маю ще більше поваги і хочу зняти капелюха перед кожним українцем.
Нагадаємо, що ми спілкувалися з послом Європейського Союзу в Україні Катаріною Матерновою, і на цьому нам теж з Христиною Яцьків змушені будемо вам подякувати за те, що були в суботу-неділю з нами. Наступного вікенду ми будемо робити те саме, підводити підсумки тижня, який переживемо всі разом, чого вам і бажаємо, а і дивитися за лінією горизонту. Там стільки несподіваного на планеті Земля нам готують, що нам точно буде про що поговорити. Тож дякуємо за увагу, до нових зустрічей.